Дуже багато наші колеги по коаліції, тепер вони в опозиції. До речі, в сесійній залі вже не знаю, де є проурядовий депутат, всі коаліціянти. Є конструктивна коаліція, опозиція, радикальна опозиція, опозиція завжди «Батьківщина» і Опоблок. Ну я не знаю вже скільки ще треба, чи... То останні вчорашні вибори показали, що те, що розказують про зашкалювання рейтингів Юлії Володимирівни, це неправда. Чесно кажу. Хто думає, що наступний парламент буде краще, ніж цей, дуже багато, дуже сильно помиляється. Такої проєвропейської, проукраїнської більшості, яка є навіть у цьому парламенті, не буде в наступному парламенті. Я вам кажу, буде така ситуація, як Чернівецька обласна рада. 10 фракцій, які не можуть між собою знайти позицію. Нереально буде створити коаліційний уряд, нереально буде домовлятися, це буде просто повний розвал держави. Тому, як Народний фронт, ми будемо робити все, щоб ця рада працювала далі. І щодо рейтингів, як ви знаєте, нам давали рейтинги у вересні 2014 року не буде більше 5%. Тобто, давайте, коли будуть вибори, тоді будемо говорити про рейтинг. Тому Народний фронт, який є членом коаліції, і, до речі, ви ж пам'ятаєте, що почався політичний сезон. Розхитання ситуації, Яценюка відставку, нічого не буде, давайте перевибори. Я вважаю, що це державницький вчинок, коли прем'єр-міністр Яценюк передав владу Гройсману, і фракція Народного фронту не вийшла з коаліції і підтримує далі. Раніше, коли прем'єр йшов у відставку, всі йшли в опозицію. Це розвал держави. Тому працюємо, є що робити. І саме головне, лише спільними зусиллями ми зможемо подолати як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Вважаю, що в нашій державі є три вороги: агресор, корупція і дикий популізм. Так? Народних депутатів, так, деяких народних депутатів. Готові відповісти на запитання, будь ласка.
Давайте по порядку.
Можна?
Будь ласка, представляйтеся, Роман Васильович.
Сільський голова села Хлівище. Ну, перше, ми таку преамбулу зробимо, ми вас поважаємо, питань немає. Я завжди кажу, що нам приємно, коли з Чернівців багато там депутатів, але поки тут же, я кажу вам плюс, тут же кажу мінус, багато Чернівців і для Чернівецької області зроблено мало. Ви кажете, що сільські голови царювати. Повірте, отут є пару сільських голів. Цей вислів я би вам радив не вживати більше. Чому?
Я сказав, це не персонально. А не беріть на свій, це не персонально.
Ні, я Кіцманщина це
Перепрошую.
Кіцман,
А я цар.
Кіцмань це і потужний район, ви знаєте, коли були вибори і регіони роздавали гроші. Я особисто зустрічався, туди був це від освіти, як його туди, Павло.
Бао.
Він каже, все видів, такого ще не видів, тільки вже гроші дав, то він всім гроші дав всім. Люди отримали, якщо йшли через партійних лідерів, ті всі прикарманили, і до села доходило рубля два, або і то не доходило, а все залишалося в районі чи в області. Каже, все видів, до такого ще район не видів. Кілька грошей викинув, а ніхто не голосує. То Кіцмань це є своєрідний район, і тут чи за того голосувати, чи за того голосувати, гроші возьмуть, все возьмуть. А як проголосують, ніхто не знає. Ну, справа не в тім. Сільські голови, я, допустим, задавав вам питання перед виборами, чому прийняли були такий недолугий бюджет 15 року і на 16 далі. Сьогодні дійсно, як він каже, що він сьогодні сільський голова царює. Якщо в нього розміщено по трасі Мамаївці,
Я не мама.
я розумію, я умовно говорю, заправка, і він має в бюджеті 2 мільйони.
Заправка.
Він не знає, що з тими грішми робити має. А я 2 місяці вже не получав 2 тисячі зарплату і 1500 бухгалтер не получала. То я не розумію, хто царює, хто не царює. Я б не казав, що одні пухнуть від грошей, другі пухнуть без грошей. І ті пухнуть, і ті пухнуть, розумієте?
А знаєте, що от тепер, а я одразу буду відповідати, перепрошую, це не перериваю вас, просто відповідаю.
Да, ні, це так якраз нормально.
Чому процес об'єднання громад? І неможливо ділити громади заможні і бідні. Нам треба разом, щоб об'єдналися і заможні, як би вони не хотіли брати бідних собі. Давайте, щоб було вирівнювання, щоб вони всі були рівними.
А ми гроші брали, це правда.
Оце треба зробити.
Ну я поки ще не за це питання. От дивіться, от нам по телевізору говорять, що прийняли двох іностранців, одного, який співає там, а другий там Укрпошта, взагалі непонятно, що він співав, що він робив. І заробітна плата в нього 463 тисячі. Ну абсурд. Я казав, що Гонтарева 163 тисячі. Ну я рахую, що її взагалі не треба получати. Вона підняла долар, опустила, згребла і все, розумієте?
Скажіть, будь ласка, чесно кажучи, у нього, от давайте я за Бальчуна по Укрзалізниці. Ставка 125 тисяч гривень плюс від заробітку публічного акціонерного товариства. Відсоток. Якщо він спромігся заробити більше, то його поощряють. Раз. Перепрошую, я вам кажу, як воно є. Тому що це все в сфері управління Міністерства інфраструктури, я був міністром. Я вам розказую. Я теж не готую з цього питання, тому що я отримав 6 тисяч гривень на місяць. Але що краще? Чи керівник Укрзалізниці, який повинен підвищити її ефективність, якого річний обсяг коштів перевищив 80 мільярдів гривень, який буде отримувати 6 тисяч гривень. Ви в це повірите?
Ні, безумовно. Але я маю паритет сільський, я сьогодні сільський голова, я відстоюю, допустим, цю і громади і так далі.
Ну просто.
Ну коли сільський голова получає 2-2,5 тисячі гривень, і який він цар, він і ніщий. Ви подивіться, 25...
Скажіть, будь ласка, у вас всі землі обліковані?
Так.
Всі платять податки?
Так.
Знаєте, скільки я Отримав критики, чесно кажучи, від великих землевласників, коли ми підняли податок на землю 250 гривень з гектара, який йде вам в місцевий бюджет. Знаєте, скільки в 2014 році він був? 6 гривень. В тому році 135, в цьому 200.
Так.
Так це вам в бюджет іде. І ви кажете, що поганий бюджет?
Ні, ви розумієте?
Ні, ні, це просто маленький
Ви забрали
Ні, я це
приклад.
кадастр.
саме.
Перепрошую.
Початкове забрали.
За землями, за межами населеного.
Дали землю.
Стоп, далі. Давайте не кричати, що ми почули один одного. Є законопроект, який передбачає, що об'єднані громади отримують землі за межами територіального пункту в свою власність. Батьківщина хотіла в розпорядження, тобто не власність. Ми наполягаємо те, щоб це передали вам, і ви мали право ним не те, щоб не тільки користуватися, а розпоряджатися.
А що мішає тепер? Все одно ці корпорації не платять, не платять.
А тепер, поки, а це ще є стимулювання в об'єднані громад. Перепрошую, не беріть, і це теж не персонально, але деякі сільські голови, це не до вас. Я говорю про свій округ. Поки отримують землю і її всю не наріжуть, не будуть об'єднуватися, а потім нема смислу об'єднувати.
Вибачайте, ви помиляєтесь, тому що вже за цих з 2003 року, коли адміністрації почали керувати за межами, вже все продали, все розподілили.
Ну, я
Не лишилось одну клаптик там, ви були, все продано.
бачу, розумієте?
І я вибачаю, я докажу свою думку, чому так зроблено, я рахую, чому говорить Ющенко був, тепер Порошенко, коли приходить, да, ми це віддамо. А ніхто не віддасть. Ми ж тут, ви розумієте, треба йти до людей, що люди говорять, це абсурдно просто. Ніхто не віддасть чому? Бо тому що я приходжу до голови адміністрації Івана Васильовича, так? Ну вже не має що ділити. Іван Васильович, от тут дай мені під заправку по 30 штук тобі баксів. Він розписав Роман на тобі це.
Коли даєте, Роман Васильович, коли даєте?
Я перепрошую.
А коли він прийде до мене на сесію, то вже треба дати всім по 30 штук.
А по-моєму, це зараз стосується Держкомзему, ви теж нічого не маєте до землі.
Ми не маємо.
Ви вже можете сюди не ходити.
Так, ну вже нема.
У вас ви вже до землі нічого не маєте.
Добре, ДЗК, ДЗК.
От це, я перепрошую, от ви можете сюди не ходити.
Вже треба ДЗК ходити, розумієте? Тому і ніхто не хоче віддати.
Ми вже 5 років не знаємо, куди ходимо. То Держземагентство, то адміністрація, то Держгеокадастр. Хто цими землями керує?
Раніше хоч знав, що до голови адміністрації прийшов заплатив, а тепер не знаєш, кому платити,
Головне управління геокадастру Чернівецької області.
А знаєте, давайте от зараз тепер ми повернемося до правильного питання.
розумієте?
Всі хочуть, щоб було зроблено швидко, але так не буває. І система, яку треба поламати, вона завжди опирається. Що думаєте, дуже легко поламати цю земельні афери і систему, тому що хочуть прийняти закон щодо передачі нам земель, а нема всеукраїнського кадастру, немає його. Він наповнений лише на 20%. Як передати землю, потім суди. Межа тут, межа там.
Кожна сільська рада знає свої землі, що передавати.
Це
Як візьме, де вона, де номер кадастровий, де документи?
Зробимо за свої кошти, нема проблем.
Так от це вже робиться до 20-го року.
не є проблема. А ви знаєте, а ви ще ви
Ну, да.
Оця документація,
Так тих пор ми не
А ви знаєте, що кадастрові номера, коли за Януковича всі були поробили, ми навіть не знали, ці кадастрові номера на ці землі запаси, що каже, полишалися, усі кадастрові номера, оказується, зроблені вже.
Хлопці, будь ласка, уважно.
І чекали лише свого продажу чи забирання, розумієте?
Землі давно продажі, правильно.
Давайте, я вас зустрінетесь з керівником Держкомзему в Чернівецькій області Юрієм Ватаманюком. От він вам все розкаже, що має номера, що не має номери. Я, до речі, був проти передачі 68 тисяч гектар лісу у комунальне підприємство обласне. А тому, що нема документів на ці 68 тисяч гектар, що передали?
А залізли це взагалі
Думку передали. Як це можна передати?
рубають усе і скрізь в кожному селі. І ті не мають права підійти до них.
От скажіть, будь ласка, просто розказали, що передали.
Хто передав?
Хто передав? Голова ОДА.
Ту.
Фищук, це мій однопартієць, все нормально.
Так називайте фамілію депутата.
У нас з ним є дискусія, це нормально у людей. Тому що я вважаю, що це не можна давати, поки не зроблені всі документи. Тому що потім можуть бути за межу спори, може таке бути також. Кожне село приїжджаєш, з виборцем зустрічаєшся, вирішить питання 1,5 метра сюди, 1,5 метра сюди. І судяться по 15-20 років, ну це вже стидно.
Ні, ну це для
Так і що це було? Як що це було? Для чого це передати? Документів немає, передати так просто, би люди знали, що щось зробив, то продав, так?
Ну, наша рада обласна також.
Борються з корупцією в лісі, так?
Можна, я ж з вами, Володимир, розмовляю, добре?
Да.
Наша обласна рада теж займається піаром. Вони це все прийняли.
Це всі зараз займаються.
Не знаєте, що кому передали. Кусочок карти, оце що передали, це я вважаю.
Ну, це все я порозумів, тут ми нічого не вирішимо, понятно. От ви сказали одну, що програма
Так ми з тобою об'єднуємося думками, що ми маємо вирішувати?
я вам сказав перед цим, що ми все-таки на вас надію маємо. Ви є голова фракції, маєте йти до президента, до прем'єра, ви можете побажання сказати людей і так далі, і вплинути.
Оце я донесу правильно.
У вас це є. Тому я зразу вам сказав, що нам приємно, що з Чернівців багато скільки депутатів. Но нам не приємно, що дорогу з Оршівців до Чернівців не завершили. А сьогодні роблять з Оршівців на Франківськ. І повним ходом там працюють машини днем і ночі. Я туди проїжджав в неділю, я бачив. Це нам неприємно. Коли наш був приєм, коли зараз прем'єр Вінницький прийшов і запустив там і там, і гроші пари на Вінницю.
А тепер давайте говорити правду. Відки гроші в Чернівецькій області на дороги? Від експерименту щодо перевиконання надходжень митниці 50%, який запропонував уряд Яценюка.
Так. Я знаю.
І я, до речі, сидів прем'єр і президент і сказав: пане президенте, в Чернівецькій області також є митниця, а також нема доріг. І перепрошую, станом на сьогодні 300 мільйонів гривень.
Це плюс вам, це питань немає, це плюс.
І це заслуга також Яценюка.
Питань.
Це лежить у нас в бюджеті. Перепрошую, прикро. Вони лежать в обласному бюджеті, не в державному, в обласному.
Чому туди не будують?
А тепер перепрошую.
Поможіть нам фірму вибрати якісно.
Законом передбачаються ці дороги лише на державне значення. 65 мільйонів, перепрошую, якщо це митниця доробила, Чернівці Порубне зараз робиться дорога.
Ну, мораль.
Там почали.
Ну так у нас, ну от ви сільські голови знаєте, от я хотів би говорити про це. Кожен рік ви проводите тендери на закупівлю газу і електричества.
Ми?
У одного монополіста.
Ми не пробували.
Максим Юрійович, вибачаюсь, 2 серпня буде розкриття конвертів по цій дорозі, бо тендер не відбувся, бо ж був один заявник.
Чому завалився тендер? От питання.
Бо один заявник був, всього-навсього.
А що? У нас всі тендери прозорі. Ходи, подавайся. Якщо один не хотів, подавай хоч 33.
Так.
Ну, я ще одно просив, це у ваших силах.
Ну скажіть, будь ласка.
Ви сказали, що теплий дім програма ця працює. На превеликий жаль, вона три неділі закрилася, тільки до...
Вони закрилися, вони чекають перевиконання бюджету за перше півріччя, щоб дати гроші на погашення ставки.
Немає коштів, да.
Перепрошую, ну чекають.
Це люди вітають, це пішло, да.
І воно пішло. А то розумієте, ніхто не вірив в це.
Не вірю.
Львов'яни понабирали майже всю квоту минулого року. Львівська область вибрала, тому що вони в це повірили і там краще пішло. І тут, дивіться, в Чернівцях по теплому дому, при тому, що ставка Ощадбанку була 22-23%, місто компенсувало 15% за рахунок перевиконання бюджету.
Обласна рада, по-моєму, мала це приймати рішення.
Це міська рада. Це міська рада прийняла, що вони своїх коштів компенсують для мешканців міста.
І саме головне говорили за газ, от через 2 місяці, через 3, виходить, отоплений сезон, поки не закінчили і ніхто не знає з тим сезоном. У людей залишилися гроші, там 4, 5, 6, 10 тисяч. До сьогодні по районі у газові контори ніхто не знає, коли ці гроші будуть йти. І мене цікаво.
Їх мають залишити людям, які заощаджували. Це моє положення, моя позиція.
Але як має бути з 1 жовтня, які мають бути і правила, нові правила, які мають бути? Говориш, які нові правила мають бути.
Я не знаю про правила, тому що це не депутати встановлюють всі правила щодо тарифів, встановлює НКРЕКП.
Не в курсі, так? Ні, ну може просто у вас такі рівні, що ви можете просто чули.
Знаю, що я би повернув. Чесно кажучи, я би повернув соціальну норму. 1200 кубів. Оце у нас буде дискусія з прем'єр-міністром, тому що він підняв тариф до іноземного, до вартості світової газу, але я би врешті думав, що з 1200 кубів треба було би лишити. При тому, що ціна вже піднялася, від цього ми нікуди не дінемося. Розумієте, коли було три ціни, ціна для юридичних осіб, ціна для фізичних осіб і ціна на скраплений газ, отут всі і петляли, чесно кажучи.
Так, це так, ми дивимося.
Потім, коли були це норми для комфорки, для все, всі все знають, як це робилося. Одна жіночка краще всіх в цьому розбирається. Але йти на керівництво НКРЕКП відмовилися. І ми запропонували, може підете туди, ви ж все знаєте про це. Зробіть тариф менше, підіть. Ні, не хочу. Легше говорити. Тому треба, це наша була пропозиція, коли у людей залишились залишки, розуміємо, що не можна віддавати живими грошима, але ми хотіли би, щоб видавали на заходи енергоефективності. Тобто утеплити хату, купити вікно, двері, щось таке.
Але точно їх мали залишити для того, щоб люди, які заощадили, могли їх використати в наступний опалювальний сезон. От думаю, логіка в цьому буде.
Мало вже бути рішення. Люди вже два місяці не
Шановні, я думаю, що в серпні місяці зараз дивляться баланс, раз, зараз дивляться перевиконання бюджету, тому що після підвищення ціни на газ ми розуміємо, що минулого року було 5 тисяч сімей у програмі субсидій. Зараз прогнозується, що це збільшиться до 8 мільйонів сімей, перепрошую. Тобто треба збільшувати наявність коштів на вже нараховані субсидії, які вже треба теж буде дораховувати. Тому перше зараз порахують перевиконання бюджету, подивляться, чим можемо говорити. І потім ще можу сказати, що багато зверталися стосовно грошей. Прем'єр-міністр говорив, що якщо буде перевиконання, ще 1,1 мільярда гривень дати на соціально-економічний розвиток областей.
І останнє.
Оце ще так буде.
Об'єднання територіальних громад. Пан Васильович, так як ви кажете, не маєш грошей, твої проблеми, 2 місяці не получає заробітну плату. Кажу, Іван Іванович, прийми, він каже, я не можу, тебе потреба через Маретинці. Що нам робити? Забивати дошками і йти в відпустку, чи що нам зробити? Ті не дають гроші, а ті не приймають, розумієте? Коли у нас був круглий стіл про об'єднану децентралізацію з Німеччини, він казав, що у них спеціально був створений фонд для вирівняння. Ми ж не винуваті, що Клевищі не розміщені Мамаївці. Я раз казав, Олександр Іванович був тут головою районної адміністрації, він каже, чого таке мало надходження. Олександр Іванович, я йду в Мамаївці голову сільради, а він йде в Клевищі. Я через півроку є на версії, а він в хорошій труні, розумієте? Є місце розташування, має бути
Знаєте, є два законопроекти, одразу ж кажу. Це стосовно, де є заправка, де нема заправки. Стосовно цих грошей, які надходять, є пропозиція 50% лишати населеному пункту, 50% забирати в район.
для вирівняння бюджетів.
Так. Є пропозиція 70% лишати у селі, в населеному пункті, 30% в район. Є ще інша пропозиція, яку ми точно відкинули, це 50 на місці, 30 в район, 20 на область. Куди в область, я не знаю, навіщо, що, в обласну раду хіба що, чи що. Тобто цей проект є і думаю, що він буде розглядатися. Далі, стосовно доріг, підписав, більшість нашої фракції підписали малий пакет реформи по дорогах. Це відновлення дорожнього фонду, як ви пам'ятаєте, який функціонував до 2011 року, це де акциз на паливо прямо попадає по формулі зразу туди. Чесно кажучи, з 2011 року ми закривали дирки у бюджеті надходження від акцизу на паливо, яке повинно би було йти на дорогу. Чесно.
Тут вже, решті-решт, ми бачимо, що позиція Мінфіну також підтримати це. Це передача доріг на місця разом з автоматичним фінансуванням відносно довжини дороги. Тобто це не треба ходити до Києва, не треба захищати тендери, ви самі знаєте, що у вас є. Друге, це можливість залучення приватних компаній для робіт з експлуатації доріг. Знаєте, зараз це є лише монополія Укравтодору або облавтодору. Це буде реформа Укравтодору, де ми самі в області будемо або створювати комунальне підприємство облавтодор, або приймати рішення щодо заключення договору з підрядником, який ремонтує дорогу і відповідає за її гарантію. Тому вони вимагають, ми готові йти, це в Іспанії такий є досвід, що тендерна процедура на утримання дороги десь на 7 років, не менше. Тому що їм треба купити техніку, взяти людей, ну і може не цікаво, один рік працює, на слідуючий рік прийшла інша фірма, дала трохи дешевше і все. Ну що він це буде робити? Тому восени буде дуже велика дискусія в парламенті стосовно реформи Укравтодору і доріг.